Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Євген Бобков, Агенція регіонального розвитку Миколаївської області. Хочу трошки ознайомити вас з нашою діяльністю. Ну, наша агенція була створена у вересні місяці дві тисячі двадцять третього року. Ми, можна сказати, молода агенція, проте ми вже досягли певних результатів і сьогодні хотіли б також за вашою допомогою розказати, поділитися з нашими жителями області, що саме ми зробили, що ми плануємо зробити і як ми бачимо подальший розвиток нашої області.
<clears throat> Сергій Павлишко, заступник е, директора агенції. Допомагаю <laughs> у всьому.
Розкажіть, будь ласка, трошки спочатку про свою команду, а потім цілі, задачі, з якою метою була створена агенція, а потім перейдемо до запитань більш точкових.
Агенція регіонального розвитку Миколаївської області, як я вже сказав, була створена минулого року. Зараз в нашій команді перебувають шість осіб. У нас є спеціаліст з інвестицій, спеціаліст з розвитку громад, заступник директора, бухгалтер та юрист. Наша основна мета – це соціально-економічний розвиток нашої області, громад нашої області в цілому. Тобто це і відбудова стосується, і відновлення, і залучення інвестицій, і покращення життя в громадах в цілому.
Ну, може, є питання?
Колеги, я думаю, давайте перейдемо до запитань, щоб у нас
Так.
Так.
був жвавий діалог. Будь ласка, є питання? До... Да, будь ласка, представляйте.
Юлія Винник, сайт нуль п'ятсот дванадцять. Ви назвали серед завдань агенції це інвестиції та відновлення, так?
Так.
Можете, будь ласка, назвати об'єкти, які ви допомогли відновити за час вашої роботи? І одразу друге запитання по інвестиціям. Скільки вдалося залучити інвестицій, від кого це, які перспективи?
Наразі ми залучили, щоб підсилити роботу агенції, ми залучили грант від програми розвитку ООН в Україні. Це майже сто тисяч доларів. На ці кошти ми додатково змогли знайти проджект-менеджерів, які будуть писати проекти для того, щоб безпосередньо залучати ці інвестиції. Тобто це міжнародні інвестиції, це грантові заявки. Вони пишуть ці грантові заявки, подаються на гранти, і безпосередньо, якщо виграють ці гранти, то йде залучення інвестицій. Ну, тобто це відновлення або відбудова чогось, або якесь будівництво. Наразі за, скажімо, три місяці нашої роботи ми залучили ці кошти і фактично залучили ще один проєкт. У нас він зараз на стадії контрактування, але ми вже отримали листа, що ми перемогли. Це створення молодіжного центру в одній з громад Миколаївської області. Це десять тисяч доларів.
Це на сьогоднішній день. Також ми співпрацювали там з безпосередньо встановлення водоочисних споруд на території шкіл і ліцеїв нашої області для того, щоб жителі міста Миколаєва могли отримувати питну воду.
М, Хотів додати трошки про project-менеджерів. У нас їх чотири дівчини працюють. Їх, їхня основна задача не те, щоб самим писати е, заявки, а навчити громади е, писати заявки грантові. Тобто у нас е, п'ятдесят дві громади, і далеко не всі громади знають, е, як залучати кошти, грантові кошти у громаду. Ось головне завдання project менеджерів – це навчити. Вони допомагають писати, виправляють, говорять, які гранти зараз є. Ну, така робота.
Можливо, більш детальне, давайте питання, а більш детально я розкажу вже, бо це в рамках цього проєкту сто тисяч доларів ми створили таку велику мережу дуже.
Да, там.
Ми в кожній громаді зв'язалися з головами громади і створили мережу представників агенцій. Вони не є безпосередньо співробітниками агенцій, вони є зазвичай це якісь відділи економіки або департаменти фінансів, або, ну, що або заступники голів, так, це безпосередньо те, що зв'язано з економічними питаннями.
Або заступники.
І ось з цією мережою наші проджект-менеджери, наші експерти співпрацюють для того, щоб навчити їх писати. Тобто цей проєкт може закінчити, ну він, звісно, закінчиться, це проєкт на рік. І він, коли закінчиться, ми хочемо, щоб наші громади вже самі вміли писати ці грантові заявки, отримати міжнародні кошти, тобто це не бюджетні кошти, але бюджетні грантові програми також є. Безпосередньо є і підтримка бізнесу, і ну, це згодом також, якщо будуть питання з цього приводу, я можу більш детально розказати, тому що багато проєктів, з, які, ну, з приводу яких працює агенція. Це і економі, і економічне, і відбудова, і відновлення, і медицина, і водопостачання. І ми визначили для себе пріоритетні напрямки, які дійсно є пріоритетними на сьогоднішній день, серед яких, наприклад, водопостачання. Наразі це в області дуже велика проблема з цим. Ну і в Миколаєві, звісно, ви всі також знаєте, що це так і є.
Дякуємо, колеги. Да, будь ласка, представляємо.
Стріла Світлана, «Преступности нет». За допомогою чого, на вашу думку, ми можемо повернути біженців до регіону та що треба для цього змінити в регіоні, та як буде впроваджуватися процес інтеграції ветеранів сьогодення, адже на сьогодні їх вже багато повертається, але інклюзії, елементів інклюзії в нас дуже мало.
Дякую за питання.
Попер- Перше питання з приводу того, що повернення біженців, ми вважаємо, ми також проводимо опитування і в громадах, і з безпосередньо людьми, і з мережою нашою, які розсилають в громадах ці опитування. І вже зараз ми знаємо, що це дійсно велика проблема, це вода, як я вже сказав, тому що люди без... Ну, вода – це життя, це аксіома, як то кажуть. Тому якщо не буде питної води, то це не буде привідом повернутися.
Ну, не повер-, не повернеться, да.
Це житло, яке, якщо воно зруйновано у людей, то вони, звісно ж, не повернуться. І це робота, робочі місця. Тобто, якщо нема роботи, людина також вона не зможе себе прокормити, вона не зможе себе забезпечити базові свої потреби. Тому це, як зріз показав наш опитувальний, то це основна проблема, ну, наразі. Я з приводу е, ветеранів скажу так, ми провели з Українським ветеранським фондом онлайн, офлайн, офлайн-онлайн, скажімо так, зустріч, вони були онлайн. Е, у нас ми запросили громадські організації, фонди, які співпрацюють безпосередньо з ветеранами. Ми провели з ними зустріч, ми також розказали про себе, розказали, що ми можемо допомагати залучати гранти на безпосередньо то, щоб допомагати ветеранам робити власну справу. Тобто також, відповідаючи на ваше питання, хочу зазначити, що якщо у людини є робота, якщо в неї є зайнятість, це частіше за все, ну, не призводить до якихось, ну, це більше як інтеграція у суспільство, так? Тому це важливо, якщо людина вже має якісь вади здоров'я, щоб її, щоб вона могла безпосередньо е, мати роботу або відкрити якусь свою власну справу і таким чином е, соціалізується. І це також ось ми проводили з ними зустрічі, це фонд державний, вони також надають гранти, і ми з ними домовилися, що будемо співпрацювати. Ми навіть меморандум з ними е, ну, підписали.
Дякую. Колеги, є ще запитання до наших спікерів? Давайте, може, ми розкажемо трошки за чотири місяці, а ви вже працюєте, а може якісь е, укладені меморандуми, договори, більш детальніше про це, а якісь наміри в цих меморандумах закладені?
Так, ну, Український ветеранський фонд я розказав, ще підписали меморандум з благодійною організацією «Міжнародної молодь з місією». Це будівництво на території двох громад Миколаївської області модульних будинків. Це фундамент, тобто це не у вигляді якоїсь такої тимчасової споруди. Це дійсно заливається фундамент, це ставляться сендвіч-панелі, це ставляться вікна, двері, і такий будинок витримує до мінус дев'ятнадцять, ну, звісно, якщо в ньому є опалення, тобто він, він утеплений вже йде. Цей будинок є сорок квадратних метрів, розмір його, і люди можуть його встановити безпосередньо у себе на ділянці для того, щоб потім відновити своє е, житло основне.
Відновити основу.
Або вони можуть жити там. Тобто цей будинок передається, продай, умовно продається за одну гривню їм і переходить у їх власність.
Да, таких будинків буде
Таких будинків на першому етапі у червні місяці буде тридцять, і у вересні місяці планується ще тридцять у двох громад. Тобто люди виявили дійсно бажання, також відповідаючи на ваше запитання з приводу повернення, ось люди, у яких зараз немає змоги жити в своїх громадах, вони повернуться і можуть жити в цих домах і відбудовувати основне, або збудувати нове поряд, або жити в ньому. Ну, тобто це їх вже право. Єдине, що тільки, щоб у них була своя ділянка. Ну, зазвичай в громадах це є. Ось так.
так, що
Ще, ще ну, серед іншого, також зараз співпрацюємо з ю сі бі ай, організацією. Зараз написали їм запити на, взагалі-то, якщо ми кажемо, що основною проблемою є вода, то ми зараз робимо нахил у сторону водопостачання, встановлення башт Рожновського, щоб відновити, наприклад, були у Первомайській громаді, там досі ще не відновлені деякі башти, тому це потрібно, люди повинні отримувати питну воду, водопостачання.
Можна ще два невеликих запитання?
Так.
А, перше, можете, будь ласка, озвучити, чи є якісь у вас плани а, роботи саме з селами, які зазнали більш суттєвих руйнувань, де людей менше, де немає інфраструктури фактично ніякої? А, чи плануєте в якісь села щось е, реалізувати, окрім того, що ви назвали а, ці м, точки води, так? І друге запитання, які конкретно проекти у вас заплановані реалізувати на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Дякую за питання. Дивіться, це трошки поясню. Це проекти, ми їх пишемо, є грантові площини, на яких ці проекти виставляють. Наприклад, дають десять тисяч доларів на ідею.
Тобто ми, коли, наприклад, я проводив молодіжний центр, там не було конкретики, прям, що саме молодіжний, там було ну, на ідею для молоді.
Щось з молоддю.
Тобто ми зв'язали з громадою і сказали, що вам потрібно? Вони кажуть, нам потрібно те-то, то-то. Тобто є конкретні проекти, які стосуються саме, наприклад, водопостачання, а є проекти, які стосуються, ну, просто дають на щось, на ідею. От ці, ми, ми ці проекти не саме пишемо і розсилаємо, ми е, акумулюємо інформацію, хто саме нам може дати грант, який грант, і вже під цей грант ми шукаємо громаду. Наприклад, у нас був проєкт, ну зараз він на другому етапі, ми подали шість заявок від громад, чотири відмовили, тому що ну, вони не пояснюють зазвичай, дві ще на стадії розгляду. Це така, ну, хто як написав, то сукупність факторів певних, за якими критеріями донор потенційний відбирає переможця. Тобто ми сонячні панелі хотіли забезпечувати громади. Десь сказали одразу ні, тому що там обстріли ще є, десь сказали, ми розглядаємо ще. Тобто це ми не мож, не пишемо просто так в нікуди. Ми конкретно знаходимо грант і вже його шукаємо, де з наших громад, яка проходить по критеріям, у якої є, можливо, якась громадська організація, у якої є, можливо, потреба саме в цьому. Це там водопостачання, або відбудова там якогось клубу, або будівництво цього клубу. Тобто не кожній громаді, кожна громада, вона індивідуальна. Ми не можемо отак просто донору прийти і сказати, от дайте нам кошти на це. Тобто ми спочатку знаходимо, що грантодавець може зробити, а потім вже під грантодавця шукаємо громаду безпосередньо, в якій реалізуємо той або інший проєкт. З приводу, це не бюджетні кошти, так.
Да, це, це не бю- не бюджетні кошти, і це не можна так сказати, який вже у нас буде там план на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому що у нас е, нема закладених якихось коштів на, на наші плани. Ми повинні самі шукати гранти, самі повинні шукати гроші, самі повинні працювати над тим, які, які проекти, ну, нам потрібніше зараз. Ну, ми для нас виділили воду. Хоча є окол-, є екологічні проекти, ми на них навіть зараз не дивимось, бо, ну, не наразі, скажімо так,
Так, з приводу, так, з приводу ще питання відновлення маленьких сіл, містечок.
не на часі.
Дивіться, от я привів приклад. Ці модульні будинки будуть встановлюватися в двох громадах, найбільш постраждалих в Миколаївській області.
Що це за громади?
Це Первомайська і Шевченківська.
В Первомайській громаді також відправили заявку донору потенційному на відновлення безпосередньо цієї башти Рожновського, яка зруйнована. Ну, Первомайська громада взагалі, ви знаєте, вона дуже постраждала. Тобто ми, ну, якщо знаходимо якийсь грант, ну, вони, в принципі, йдуть так постійно, то ми одразу перенаправляємо, комунікуємо. Звісно, ми не можемо знати потреби всіх п'ятдесяти двох громад, тому ми і створили саме цю мережу людей на місцях, які знають конкретно проблему, які знають конкретну потребу і з якими ми співпрацюємо. Вони не завжди вміють писати правильно, вони не завжди вміють оформлювати це, вони не завжди вміють працювати з онлайн-інструментами, там, наприклад, такі як Google Диск, такі як Photoshop, там десь донору потрібно, ну, звісно, звітування, там, надати якісь там дисклеймери, зробити, презентації.
Презентації зробити.
Тому ми ось в цьому їм або допомагаємо, або збираємо з них інформацію і безпосередньо оформлюємо це в гарний вигляд і безпосередньо надсилаємо донору для того, щоб вже отримати інформацію, перепрошую, грант.
Ну да.
Колеги, є ще запитання до наших спікерів? Може, ще щось хотіли розповісти, доповісти нашим журналістам? Є така можливість.
Ну, взагалі, зараз співпрацюємо, налагодили, я ж кажу, мережу, співпрацюємо з багатьма громадами, десь навіть самі голови громад з нами особисто співпрацюють. Тобто десь є громади, з якими вкрай складно працювати, тому що, ну, знаєте, це люди, які також, вони ж не штатні співробітники агенції, вони конкретно працюють, у них ж є і свої ще обов'язки так на місцях, тому ми з ними ну, намагаємось мінімалізувати навантаження на них, а лише щоб отримати і, ну, навчити на майбутнє.
Обов'язки, да.
Тобто, можливо, в громадах, деякі громади вже зараз хочуть запровадити таку штатну одиницю, як, ну, можливо, вони їх називати будуть якось по-іншому, але людина, яка буде безпосередньо займатися проджект-менеджментом і писати ці заявки, і так, залучати безпосередні кошти у свої громади. Також ми проводили у цьому році, запланували для себе проведення дванадцяти тренінгів. Один ми вже провели, перший був саме з написання грантових заявок. Його ми провели для територіальних громад, для мережі. Досить, хочу сказати, ну, вважаю, що це був непоганий результат, бо було на цьому тренінгу тридцять три особи. Тобто це тридцять три громади долучилися. І вважаю, що це, ну, непоганий результат. Тобто вони зацікавлені в цьому. Ну і також ми намагаємось більш висвітлювати свою діяльність і сподіваюся, завдяки вам це також вд-, вдасться нам, бо, е, розповідати конкретно, щоб люди не, не, не було зневіри в них у громадах безпосередньо. Тому що, ну, наприклад, ось там виграли, ось там встановили. Не завжди, е, з-, є такий умовний відсоток, е, що з, зі ста, е, грантових заявок в-, за рік може виграти, ну, не більше восьми або десяти. Тобто це є таке, ну, практика.
Це велика робота, да.
Це велика робота, да, ось, наприклад, наш грант про ООН, про ООН, це власноруч нашими колегами, е, написано шістдесят чотири листи п-, м, друкованого тексту. Тобто це, це ідея, це сталість проєкту, це аудиторія, яка, е, залучається до цього проєкту. Це, ну, дуже велика робота. Є грантові заявки, які можна написати за п'ять днів, а є грантові заявки, які пишуться, ну, ось цей, наприклад, про ООН ми майже два місяці писали. Тому що там, ну, втрьох, так, це три особи були залучені, тому що там є таке і бюджетування, тобто м-, конкретно треба розписувати, що потрібно зробити, де потрібно, коли і які строки, яка звітність, тобто це, е, дуже такі великі етапи.
У, у трьох.
Тобто це...
І кожну строчку треба захищати потім.
Так.
Відповідати, чому саме так, чому саме це, <laughs> чому саме в такий термін.
Так, то-, тобто це, ну, це як написання дипломної роботи, напевно, що я впевнений, що всі знають.
Ну так.
Скажіть, будь ласка, які у вас є комунікаційні майданчики, щоб, наприклад, і у громадах знали, і журналісти знали, і представники медіа знали, які у вас є комунікаційні майданчики?
Дякую за питання. Е, у нас Facebook є сторінка, у нас є офіційний сайт агенції, Instagram, X і Telegram. Тобто всі е, основні, так.
Ну, основні.
Ну, у нас на сайті agency точка m k точка e ви можете подивитись всю інформацію, яка безпосередньо з комунікацією з-, з-, пов'язана. Є також, ну, електронні адреси, у кожного у нас в своєму домені є електронна адреса, тобто можна зв'язуватись безпосередньо з, скажімо так, вашим партнером або колегою, або, ну, куратором.
Куратором.
Так, це громади, тобто це не од-, єдина у нас, е, по-, пошта, я-, на яку все сиплеться. Тако. У нас у кожного є свій фронт роботи, на якому ми задіяні безпосередньо.